Всім привіт! Покажу, що сьогодні буду готувати. З курячого філе хочу трошки цих биточків посмажити. Достала борошно і на сухій сковорідці обсмажую батон, бутерброди хочу із шпротами. Наготовила яйця на відбивні, зараз зіб'ю, їх посолила вже, відбивні теж посолила, перчиком потрусила. І зараз бистренько посмажу. Я не знаю, мабуть, ще картоплі відварю. Не знаю. Це вже кухня трохи набридла. Я вже не знаю, що їм виготовляти. Так що зараз в мене будуть смажитися відбивні.
Пересмажила я вже хліб. Не хліб, а батон на бутерброди. Звісно, одна партія в мене згоріла благополучно. Поки помила сковорідку після биточків, то вже було пізно перевертати їх, зовсім були негритята.
Ай, красота. Роздесята мала.
Шпроти я вже розклала. Розклала усі, де по дві рибинки, де по одній. Бо якби хазяйка не спалила одну партію, так було б якраз самий раз, а так нічого, буде по дві, буде добріше. Малосольний огірок. І все. І будемо на протязі дня тягати ці бутики. Раніше з маслом робили і шпротами, а це, ви знаєте, така красота. На сухій сковороді нажарив, трошки майонезу ляпнув. І добре. Не жирні, і добрі. Добрий огірок, хрумтючий. Все. Бутерброди готові. Відбивні вже посмажила. Зараз перемию посуду і все. Чи макарони відварю, чи картоплі. І будемо обідати. Вийшла на вулицю, а на вулиці весна. Тільки пташки ще не співають. Курі розбрелися по всьому вигону. А це стоїть, виглядає. О, ще й підловила. Весна, ви знаєте, закінчується другий місяць зими, а зими ніхто й не бачив. О, біжить, біжить, біжить. Десь курка засокотала. О. Ага. Ага, зловив. О, і другий біжить.
Другий місяць зими закінчується, а зими і не було. Ні морозу не було, ні снігу. Воно десь співає, хтось знайде, у тих хащах і не видно. Ось порозгрібали, курі щось шукають, шукають. Да. Петька так біг і не добіг. Перебив тобі. Звуки села вам записую. Тільки виспівують петухи. А. Пошли. О, десь сусідський перекликається із іншої вулиці. А, розспівалися. Ха. Так гарно, коли співають. Ось. Ось за зиму порозгрібали. А що ти курку мучаєш? Пасуться. О! А хто це біжить до мене? Хто це біжить до мене? Чи ж? Мій хороший. Ой, оморзаний. Об щось чухався грязне, да? А остальні де, що це мене ніхто не зустрічає? Да, каже. Ой, мазун. Ой. Ой, мазун. Да, кіт, рижий. Рижий. Такий гарний зробився. Да. Хочеться так уже ж поспівати їм усім.
Ну, все. Там на тому вигоні перекрикується. Так, іти у двір. Іде, іде, іде і оглядається. Іду, іду, пошли. Ти вже скучив, поки з тушонками, з кашами, каже, посправлялися, так коти поскучали на вулиці за мною. Тільки щось остальних не бачу. А ти? Ти співаєш, он, бачу один. О, виходять, виходять. Спали. Ой. Да, Мурзіла. Грязюка, як надоїла ця грязюка, зиму грязь товчем. Прийшла у свій домашній супермаркет. Треба набрати буряка. Так. Більшого і меншого. Хочемо зробити шубу, бо купили тульки, вона така солона, як ропа. То вирішили зробити шуби. Так, треба взяти варення, малину візьму, джем і вишню мені треба. В своєму соку буде торт. Монастирський збатак і олії візьму. Оцю ще наложу. А і все, яка різниця. Так, візьму, щоб поставлю в хаті декілька бутилок і нехай буде. Так, наша гречка ось. Тушонка була повна, вже частину ми віддали. Хлопцям хай смакують. Щось в цьому році консервації дуже багато залишилося. Ще жир. Ой, а оце ці огірки, які вони тільки недобрі. Дуже багато або уксусу мамка додала, вона робила, або я не знаю, бо уксус дуже такий страшно, вони такі кислі, їх не можна схватити у рота. Навесні підуть всі вон. Не можна, просто можна попекти все в роті.
Щось стоїть. В цьому році треба буде менше закривати. Так, ще чимало чого не сала. Повно. Так що покажу вам трохи наш супермаркет сільський домашній. Ось малина, щось полуниця. О, достать полуниці. Це вже хто зна, коли ми її варили. Нехай буде. Так. Малосольні огірки там. Так що хвата консервації. Ой, лампочка щось клацає, я злякалась. Так, і тут ось вона закривала. Я казала мамці, давай на одну порцію. Ні, на 4 кіла зашурувала, тепер все піде красиво на гній. Ну нічого. Будемо навчені. Там ще не сало. Хватає, так. Полізла. Ось такий кошик у мене <laughs> із супермаркету. Все. Вилазимо із погреба. Бім, привіт. Привіт, моя собака лахмата. Ой, лахмат, улибаємося. Давай, дивися, покажемо, який ти гарненький. Улибнися ж мені. Давай, давай, моя морда. Гарна така, да? Чолка, скажи, яка в мене красива. Так, пішла я гляну, чи яйця є. Да? Ай, ти ж, не стрибай. Бо лапи в тебе в грязі, хоч в мене і курточка не білосніжна, ну, все ж таки. Так, тут немає. Тут. О, є, бачу ось. Щас заберемо. Треба було взяти щось. Єсть. Молодці, дівчата. Так, хоч би не побить, бо тут такі кармани, бо буде зразу омлет жариться. Так, тут немає. Ой, тут є. Ой, грязні які. Ну, воно грязюка. Лапами ж ходять по грязі, а тоді не встигаєш все одне. Так, все. Зібрала яйця, йти до хати. От молодці. Що ж воно на дворі не зима, а весна вже.
Ти що тут гавкаєш на курочок? А, ти кашу не доїв. Да, не стрибай, бо яйця мені подавиш у кармані. От. Курі хочуть до каші, ну. Дивися, з'їдають, глянь. А вони раді старатися. Ти не голодний, да? Не хочеться тобі їсти. Ну, зараз я побачу, я відійду. Зараз будеш проганяти їх бігти. Іди проганяй, глянь. Бій. Ну, курі з'їдять твою кашу. Да. Голодний аж нікуди, да, Бім? Ти такий гарний, вуха великі, чорка. Ти підспівуєш мені? Чолка кучерява. Ох, і бармалей гарний. Так. А, курочки мої чубарочки. Дерть збирають, пітушок. Да, рижий. Виспівуй, виспівуй. Так, іти до хати. Набрала все, що мені треба. Зараз ідемо, будемо пекти тортик. Допалися. Все, нема. Він заховався в будку. Виспівуй, виспівуй. А ти сиди в будці, да? У соломі теплій. Курі підобідають доброю кашею твоєю. Так, все, пішла я. Треба, бо дохожуся, поки яйця не похлекаю в кармані. Що тут робиться на вулиці, зараз глянемо. Десь мотоблок уже дерчить. Чи люди вже щось садить собралися? Що, сьовкалки?